Вітаю вас! Я для спонсорів свого каналу зробив відео про зарплату. Да, да, да. Я знаю, знаю, як ви любите зарплату. Дивіться, ситуація. Можна співставити нашу зарплату, яка зараз і яка була десять років тому. А чого ви дивитесь? Все можна. І не тільки, як сказати, в цілому, але й подивитись по окремим галузям. От гадайте, яку професію зараз доречно обрати? А, не вгадала. Е, не вгадала. Подивитесь відео для спонсорів, будете знати. Ні, ну там дійсно цікава статистика, вона от, ну, коли ви дивитесь динаміки, коли правильно дивитесь з коментарями, дуже бачите зрозуміло. Так що закликаю спонсорів свого, точніше, вас, не спонсорів, закликаю стати спонсором свого каналу. Ну а спонсорів чогось закликати? Хай дивляться. Так що пропоную всім бажаючим подивитись відео про зарплату, але лише для спонсорів. Там є кнопочка спонсорство. Тисніть і вперед. Ну а для всіх прикольне економічне відео. Точніше, прикольні економічні новини будуть. Самі економічні зразу. Не буде нічого політичного, набридло. Чесно говоря, там і так багато відео з політикою ще є. Економічні. Давайте? Давайте. Перше прикольне економічне новина, але вона дійсно абсолютно реальна. Дивіться, у нас запустили кредитування, ну, населення. Мається на увазі іпотечне кредитування. Да, на сьогоднішній момент всі бажаючі можуть отримати пільговий іпотечний кредит. Я вам декілька разів говорив і ще раз звертаю вашу увагу, що ці кредити видають. Ну, якщо подивитись по структурі, більш всього Приватбанк видав. Ощадбанк видає, Укрсиббанк і так далі. Тобто на сьогоднішній момент вже в цілому видали майже на десять мільярдів. Там дев'ять з хвостиком. Що це за кредит? Значить, дивіться. У вас нема житла. Звертаю вашу увагу, що пільговий тільки для тих, кого нема житла. Якщо ви дійсно біженець, вам дають взагалі по дуже низьку, дуже низький відсоток, дуже низький, там, ну, для вас, як би сказати, пріоритетним. І для вас, ну, ряд таких вимог відхиляється складних. Для цього вам в додатку там є ЄОселя, Дія, зареєструвалися і, будь ласка, обирайте банк, який вам більш подобається, звертайтесь і отримуйте іпотечний кредит. На сьогоднішній момент зразу говорю, е, доречно брати на побудоване житло. Там є така опція, що можна взяти, на яке будується. Складно, зразу не возюкайтесь. Там проблема виникає в заставі. Краще, от, от є квартира, є будинок і Берете позику, точніше кредит, і, будь ласка, будете розраховуватись, там дійсно двадцять-двадцять п'ять років розраховувати. І там дійсно відсоток маленький. Це якщо для тих, кого, ну, от, знищили житло, вимушено переселенцям. Якщо у вас просто нема, ну не вимушено, от вас просто, теж маєте право. Раніше не можна, тепер можна. Для цього, знов-таки, можете скористатись, додаток Дія теж, а можете в банк, тут, ну, де ви обслуговуєтесь. І звернутися за отримання цього кредиту. Ну, там є ряд принципових вимог. По-перше, у вас дійсно не повинно бути другого житла. Ну, якщо ви власності маєте будинок, то не можна. Інше, там кредит видається на обумовлену площу, не на всю. Але видається без проблем. Да, дійсно, у вас повинна бути біла зарплата. Це, я розумію, для когось може бути проблема, але це принципово. Біла зарплата. Можна рахувати зарплату дружини, це допускається. Якщо у вас дорослі діти, теж допускається. І у вас повинно бути достатньо грошей для першого внеску за квартиру по білому. Банк спитає, де ви взяли ці гроші. Це теж принципово. Сума першого внеску повинна бути не менше десяти відсотків, хоча орієнтуйтесь на двадцять відсотків. Ну просто, ну двадцять. Там, як правило, десять складновато, двадцять два. Але, будь ласка. І тоді будете платити. Ну, дивіться, максимальна ставка сім відсотків гривні. Гривні. Не долар, гривні. Так, теж двадцять-двадцять п'ять років. Так що, як бачите, кредит видають, і ще раз кажу, вже видають. Це не те, що будуть давати, дають. От Приватбанк більше. Будь ласка. Дерзайте, дерзайте і не чекайте доброго царя. От така ситуація. Інша новина, теж, як би сказати, непоганенька, яка полягає в тому, що українці збільшили, що? Суму депозитів на своїх рахунках. Я вам колись і відео робив, і зараз дійсно збільшили. Що стосується відсотків, ну, що ви хочете? Відсотки потихеньку почали знижуватись. Да, відсотки по депозитах для населення почали знижуватись. І в валюті, і в гривні. І ця тенденція буде продовжуватися. Так що, якщо ви хочете дійсно інвестувати ваші гроші, звертаю вашу увагу на О В Д П. Там теж доходність зменшується. Теж. Тобто доход, такої високої доходності вже не буде. Тому треба орієнтувати, що доходність зменшується, але ризик неповернення депозиту теж зменшується. Тому на сьогоднішній момент українці все більше і більше і більше інвестують грошей, точніше розміщають гроші в банк на депозит. Хоча це теж інвестиція.
І ще одна новина дійсно, ну якби добра. Сотий корабль пройшов через наш морський коридор, який ви самі знаєте, і обстрілювали, і багато чого було. Складно, проблематично, але працює. Тобто, дивіться, Україна, незважаючи на ці всі негаразди, все-таки запустила цей коридор, і там не тільки зерно возять, контейнери возять. Да, я знаю, що про обстріли, знаю. І метал возять, і це дійсно дуже доречно. Розумієте, більша частина експорту все-таки через, дійсно, через порти. Це більш для нас прибутково, ну, це більш доречно. І враховуючи те, що вдалося нам зажати все-таки росіян в Криму, і тепер все-таки як би там, але працює, працює, працює цей морський путь. Будемо сподіватися, що він буде активізуватися, активізуватися буде не двісті, там не, не сто, а ще двісті, триста тисяч кораблів. І тоді все буде добре. Війна війною, торгівля буде працювати. Тому що Україна експортно орієнтована країна. Для нас експорт дуже-дуже важливий. Тому інша новина, ну, прикольна, але негативна. Не вдалося домовитись розблокувати кордон з Польщею. Проблема надмірні вимоги польських перевізників. Що вони хочуть? Вони хочуть заборонити українським перевізникам їздити по території Польщі, щоб тільки це були польські. Ну, ви самі розумієте, гроші, гроші, гроші. Ви не гірше мене розумієте, що якщо вони будуть возити наше там зерно або наші товари, треба буде платити польські. Відповідно, вони будуть на цьому наживатись і нічого особливого. Розумієте правильно, я вам багато разів говорив, в євроспільноту треба вступати. Але оці міфи, що там нас чекають, що там нам будуть все давати, роздавати, ну припиняйте, припиняйте. Да, євроспільнота – це ринок. В будь-якому ринку конкуренти, в будь-якому ринку треба локтями, руками, ногами вибивати. А що ж ви думаєте? Так це працює. Ні, ну дійсно, будемо добиватись. Ні, в кінці кінців доб'ємося, але просто такі, якби, випробування, от як зараз блокада і так далі, вони корисні. Вони, знаєте, цей міф трішки, лоск від євро, вступу в євроспільноти знесуть, і не буде цього, знаєте, ейфорії, якої не існує. Тому що, чесно говоря, коли бува послухаєш, то таку дурню несуть, де, де ви таке бачили в Європі? Що ви таку несенітницю несете? Там такі ж самі мерзотники, як наші. О, ні, ото таке ж саме. Так що боремось! А що ж ви думали? Ну, дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент все більше і більше країн залучається до нашого зернового коридору. Марокко заявило, що буде купувати в нас зерно. Добра новина, Марокко добрий покупець, що ви зрозуміли, багато купує, багато купує і платить добре. Ну, ну перед обставин там багато населення, просто не знаєте, що в Марокко багато населення, а кормити треба. Потім ще яка ситуація. Незважаючи на всі страшилки, В цьому році Україна не закуповувала імпортний газ. Взагалі. Нема потреби. Е, да, там дивіться, що зробили. Фактично, ну, газ, який добувається в Україні, частково бізнес викуповує, а частково викупав, ну, от в даному випадку НАК «Нафтогаз». І зараз сховище газу більш ніж достатньо. Дефіциту нема абсолютно, навіть там десь надлишок є. Імпорта не купували. І взагалі, ну да, дійсно, Україна відмовилась від імпортного газу. Від газу, да, що є, то є. Ну, бачите, спрацювало. <laughs> Спрацювало. Тобто газ достатньо власний. Нафта не заперечую. Нафта, точніше, нафтопродукти імпортні, імпортні, імпортні. Хоча, по інформації Укрнафта, він заяв, ну, Укрнафта заявила, що на сьогоднішній момент п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків нафтопродуктів вітчизняні, п'ятдесят відсотків імпортні. Я не знаю, як вони рахували. Зразу говорю, запитання до їх. Домовились? Все. <laughs> Вони ж рахували. Це ж не я рахую. Тепер те, що стосується, чи будуть піднімати тарифи на електроенергію для населення взимку. Не будуть піднімати взимку, якщо піднімати будуть, то навесні. Не будуть піднімати тарифи на газ, для населення не будуть. Але на опалення можуть підняти. Ось така ситуація. Розумієте, опалення визначають місцеві органи влади, а місцеві органи влади враховують, ну, по-перше, витрати на утримання це все. Система ж там витримує опалення ж центральне, це ж дорога іграшка. І, відповідно, вартість енергії, яку отримують, ну, котельні, які роблять вам тепло. Так що от опалення може подорожчати. А сам газ, ну, для населення, ціну цю, ну, на цю зиму піднімати не будуть. Хоча там, ой, для бізнесу. Да, для бізнесу електроенергія подорожчала, вже подорожчала, і газ подорожчав. Для бізнесу, да. Не для населення. Зрозуміло? <laughs> Молодці, що зрозуміли. Ну, а тепер, коли ви вже все зрозуміли, і ще раз нагадую, що якщо ви хочете подивитись цікаве відео, ексклюзивне, нажимаєте кнопочку спонсорства, там є такий пакет «Дешевше не буває», це для всіх. Якщо вас цікавить економіка, там є клуб економічної мудрості. А поки що, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ну і відповідно буде все добре. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.